Четвер, двадцяте квітня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. А Н Д район пішов під воду, якого лиха наробила повінь на початку випуску. Атака ворожих дронів на Дніпропетровщину. Захисники неба із черговим іспитом впорались. У Дніпрі пограбували волонтерів. Із автівки вкрали шість вартісних бронежилетів. Геть Радянщину. Вулицю Образцова на лівому березі вже незабаром перейменують. І де у Дніпрі найгірші дороги та тротуари. Обов'язково покажемо і запитаємо владу, чи є надія на їхній ремонт. У Дніпрі затопило з десяток вулиць. Велика вода дісталася і приватного сектора А Н Д району. Загалом по області постраждало двісті сімдесят чотири будинки та майже пів тисячі дворів. Поліна Паламарчук далі.
Я кажу, ось маємо таку глибину тут. Так що навряд чи звичайних чоботів не при.
Одними гумовими чоботями не обійшлося. Будинок пана Вадима в А Н Д районі біля самого Дніпра. У дворі замість газону вже справжнє озеро. Аби добратися до іншого кінця обійстя, доводиться заходити в воду по стегно. Без рибальського костюму не впоратись.
Ми не були готові всі тут, починаючи з п'ятниці, працювали. Бо ця вода, вона ж ми її відкачуємо з двору, а вона заходить через ворота знову. Так що відкачувати немає, ми спасалися тільки, рятувалися тільки тим, що закладали мішками з піском.
За п'ятнадцять років такий паводок вперше. У воді не лише усі дерева та газон.
Це був досі гараж, зараз більш схоже на басейн. Ну, вдалося врятувати автівку і, ну, врятувати все, що було долі, все скласти на полиці.
А Н Д район у Дніпрі цьогоріч затопило чи не найбільше. В районі підтопило сто дев'яносто квадратних метрів землі. І через рясний дощ ситуація лише погіршується. Дорогу, яку ви бачите тут, навряд чи найближчим часом зможуть проїхати автівки. Втім, для качок роздолля. Ось у цьому дворі у них з'явилося власне озеро.
Таку паводь місцеві бачили ще у минулому столітті. Пан Сергій каже, вчора був максимальний рівень води.
Це, це, це чуть-чуть тече. А то оце все було затоплене повністю. І тут, отут ось в коліно води було. А там далі на Орілі там взагалі дачі плавають.
Рятувальники рекомендують мешканцям аварійних ділянок на певний час переїхати до безпечного місця.
Але якщо б збільшилась вода так, як вчора, такими темпами, то ми б сьогодні вимушені були б виїхати від селя.
Мешканцям підтоплених будинків почали відключати електрику. Так, після паводку на Орілі в Обухівці знеструмили двадцять дві трансформаторні підстанції. Електропостачання відновлять за кілька днів. Загалом через весняний паводок в Дніпропетровській області підтоплені двісті сімдесят чотири будинки та майже пів тисячі дворів. ДСНСники щодня обстежують території.
Відмічається часткове затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів на Дніпровському водосховищі. Оголошено третій рівень небезпеки.
Метеорологи ж заспокоюють, дощі, які прогнозують найближчими днями, майже не вплинуть на паводок.
Ті невеликі опади, які ми очікуємо до кінця тижня, не вплинуть на рівень води в водосховищі, тому що ну, випадає ну, сантиметр, ну це повинні пройти дуже рясні дощі, які не прогнозуються.
Ситуація має стабілізуватися до кінця місяця. Пік водопілля прогнозують з двадцять першого по двадцять восьме квітня. В цілому по Україні чотири області залишаються у червоній зоні, у тому числі і наша. Поліна Пламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Шість ворожих безпілотників у небі над Дніпропетровщиною збила наша П П О. Повітряна тривога тривала понад п'ять годин. Попередньо росіяни атакували область шахедами. Звуки вибухів було чутно по всьому місту. Обійшлось без влучань. Ранок у регіоні пройшов спокійно. Попри загрозу артобстрілу, тихо було і на Нікопольщині.
Вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Всі комунальні підприємства та інфраструктура працюють. Усуваємо наслідки обстрілів. Не ігноруйте сирену, загроза обстрілів в нас залишається.
На Донеччині ворог обстріляв десять населених пунктів, є жертви та поранені. Критична гуманітарна ситуація на тимчасово окупованих територіях. Контрнаступ З С У стане сюрпризом для росіян і чергові леопарди від західних партнерів. Про все це далі в нашому огляді.
Щонайменше одна людина загинула, двоє поранені. Це наслідок російських ударів по Донеччині. За добу ворог обстріляв десять населених пунктів. Усього від початку вторгнення терористи вбили майже півтори тисячі мирних мешканців регіону. Росіяни штурмують наші позиції на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби Збройні сили України відбили понад п'ятдесят п'ять атак. Тривають важкі бої за Бахмут. Так виглядає місто очима нашої аеророзвідки. На Луганщині бойові дії точаться в Кремінських лісах. Ворог продовжує гатити по Білогорівці, Невському та Стельмахівці.
Загалом по всій лінії, де стоять наші війська і виконують свої обов'язки, захищаючи країну, ворог авіаційно, артилерійськи просто гатить по наших позиціях, по наших населених пунктах по Луганщині.
А в тимчасово окупованих населених пунктах Луганщини критична ситуація з водопостачанням і каналізацією. Гуманітарні питання також не вирішуються.
Продуктів харчування так і не вистачає, вартість їх захмарна, не вистачає ліків, медичних послуг. Ну і далі продовжується тиск щодо паспортизації та мобілізації місцевих мешканців.
На окупованих територіях мешканці чекають Збройних сил України. У першу чергу йдеться про звільнення полонених. У Мелітополі понад тисячу цивільних катували у підвалах. Деякі там вже більше року.
Карають за проукраїнську позицію. Це про спротив в Мелітополі, який є навіть після більш ніж року окупації, тому що наші мешканці не здаються і чекають на повернення Збройних сил України, і тому за те, що в них знаходять, наприклад, під час обшуку прапор України, або за те, що вони між в якомусь колі сказали, сказали слова «Слава Україні», і за це їх везуть до судилища і карають.
Російські терористи готуються до контрнаступу Збройних сил України. На окупованих територіях зводять оборонні споруди, в тому числі і на лівому березі Дніпра на Херсонщині.
Місто Маріуполь, Мелітополь і інші населені пункти, Донецьк, Луганськ будуть звільнені в достатньо короткостроковій перспективі. На мій погляд, зараз сумнівів вже ні в кого немає. А коли це відбудеться, яким чином, по яких напрямках, це буде якраз тим сюрпризом, який найменше очікують наші вороги.
А провести вдалий контрнаступ допоможуть наші союзники. Чергову допомогу очікуємо від Данії та Нідерландів. Найближчим часом вони передадуть Україні чотирнадцять танків «Леопард два». Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Холоднокровно розстрілював автівки цивільних, брав у полон поранених. Слідчі Нацполіції встановили особу окупанта, причетного до воєнних злочинів. Минулого року терорист відкрив вогонь по евакуаційній колоні в Ірпені. На машинах великими літерами було написано «Діти». Загинуло дев'ять людей, дванадцятеро отримали поранення. двадцятитрирічному десантнику армії Р Ф тепер загрожуватиме тривалий термін ув'язнення.
У Дніпрі пограбували автівку волонтерів. Машина вивозила людей з гарячих точок. Поцупили шість бронежилетів майже на сімдесят тисяч гривень. Злочинців не зупинив навіть напис «Евакуація» на мікроавтобусі. Софія Куценко з подробицями.
Оце скло було вибите. Е, Людина, не людина, е, залізла туди. Бронежилети були усі в багажнику накриті одіялом.
Розтрощили заднє вікно мікроавтобуса з великим написом «Евакуація» і вкрали шість бронежилетів. Уночі злочинці зухвало пограбували автівку волонтерів, якою вивозили людей з гарячих точок. Машина тільки-но повернулася з Херсонщини.
Це зупинило роботу нашої команди. Ми не можемо наразі вивозити людей. Це наша улюблена автівка, яка виконує евакуаційні місії і на Донеччині, і на півдні, і ще на Луганщині, коли Луганщина не була окупована.
І це вже не перший випадок. Кілька тижнів тому ще три мікроавтобуси благодійного фонду пограбували. Поганці поцупили дороговартісне медичне обладнання.
Я впевнений, що в цьому місті діє група, яка спеціалізується. Зараз дуже багато військових автівок, волонтерських автівок. І в багатьох з них зберігаються коштовні речі, які зараз мають ціну.
Евакуація пограбованою машиною призупинена. Рейси розподілили між інших волонтерів. Поліція розшукує зловмисників.
Щоб все це було покарано, це дуже важливо, тому що від цієї крадіжки наразі страждають не тільки там, благодійний фонд і евакуатори, а ще й люди, яких ми не можемо вивозити в той час, коли ми намагаємось знов налагодити нашу роботу.
Благодійний фонд допомагає з евакуацією з перших днів війни. За цей час з гарячих точок вивезли понад сорок п'ять тисяч людей, у тому числі чотири тисячі маломобільних. Софія Куценко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Поліція розшукує двох маленьких дітей у Дніпрі – однорічного Ельдара Панченка та п'ятирічного Петра Кузьменка. Братів вилучили з родини, вони перебували у лікарні. Звідти без дозволу медиків їх забрала мати. Всі, хто володіє будь-якою інформацією про місце перебування хлопчиків, правоохоронці просять зателефонувати на сто два. Піротехніки завершили розмінування сільгоспугідь Дніпропетровщини. Обстежили понад дві з половиною тисячі гектарів Криворізького району. Знешкодили двадцять п'ять ворожих боєприпасів. Щойно земля підсохне, за роботу візьмуться аграрії. Загалом із початку війни в області знищили вже більше шести тисяч вибухонебезпечних предметів.
Території посадок, лісків, заліснені такі території ще не повністю обстежені. Тож, якщо знаходите вибухонебезпечний предмет, незнайомий предмет, відразу повідомляйте поліцію, службу Де Ес Ен Ес і місцеву владу.
Розбиті з вибоїнами завглибшки у пів метра. Після зими жителі Дніпра масово скаржаться на бездоріжжя. Особливо у занедбаному стані внутрішньоквартальні дороги та деякі тротуари. Чи є можливість у місцевої влади, попри воєнний стан, відремонтувати аварійні ділянки? Дивимось далі. Величезні вибоїни на кожному кроці. Дорога на перетині Калинової та Тверської вже роками докучає місцевим.
Заезжал, <laughs> ну, минут семь по этим колдобинам.
Водії скаржаться, ця ділянка дороги – жах для ходової автівок. Будь-яка поїздка може влетіти у копійку. Пішоходам теж не переливки. На цих фото жінка отримала перелам, впала прямо посеред бездоріжжя. Місцеві неодноразово зверталися з вимогою відновити асфальт, але за дорогу ніхто не бере відповідальність. На чиєму вона балансі – міськради чи поруч розташованого торговельного центру – невідомо.
Но вот сама мельница не могут поделить, кто должен это ремонтировать. Исходя из чего уже несколько лет вот такие вот и дороги, никак не могут определиться.
Директорка торговельного центру від дороги відхрещується.
Ділянка під торгівельним центром, вона знаходиться в оренді. Парковка не має до неї ніякого відношення. А вона відноситься до міста, всі питання до міської ради.
Це вже тротуар вздовж проспекту Мазепи. Дорога тут вщент розбита, вибоїни заглибшки в декілька сантиметрів. Пішоходи вимушені або обходити проїжджою частиною, або оминати навколо.
Тут погано, з того боку погано. Я тут живу вже дванадцять років, і вона в такому стані. І вона стає гірше і гірше і гірше.
Два роки тому на житломасиві тривали масштабні ремонтні роботи. Місцеві сподівались, що черга дійде і до цієї вулиці.
Тут люди зимой вообще убиваются, страшное дело.
А це дорога на вулиці Титова. Тут яма на ямі.
Дорога ж ви бачите, яка. Потрібен ремонт.
Перехожі також нарікають на тротуари. Вони роками не бачили реконструкції.
Это ужасно. Я не знаю вообще, кто-то ходит из наших э, мэров, церов и прочих по, по улице вот этой Титова, особенно по вот этой стороне.
Чи можливий ремонт доріг під час війни? У міськраді відповідають, реконструкцію на Титова імовірно виконають влітку. Тротуар на Мазепи треба відновлювати капітально, як і сам проспект. У планах після завершення ремонту об'їзної на Криворізький напрямок.
Найскладніше із розбитою ділянкою на Калиновій. До сімнадцятого року вона була на балансі приватного підприємства. Коли воно припинило існувати, дорога залишилась у спадок тергромаді. Нині ж вона не в пріоритеті на ремонт.
Всі ці три ділянки нам досить добре відомі. Але у нас є зараз необхідність ремонту саме головних і проїзних магістралей міста. Перше, завжди начало року ми ремонтуємо тільки основні проїзні частини.
У департаменті кажуть, у бюджеті на ремонт закладено чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Спочатку візьмуться за головні магістралі, далі на черзі внутрішньоквартальні дороги. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу. Понад тисяча родин Дніпропетровщини отримали безкоштовні дрова. Допомогли благодійники з Міжнародної організації міграції. До кінця квітня паливом планують забезпечити втричі більше родин. Акція діє в Нікопольській, Зеленодольській, Мирівській та Покровській громадах, які постраждали від рашистських обстрілів. Укрзалізниця змінила правила повернення грошей за квитки. Тепер пасажири купе зможуть отримати кошти у повному обсязі. Ті, хто подорожує плацкартом – половину. Важливо, квитки потрібно здати не пізніше, ніж за шість годин до відправлення. Якщо ж ви запізнилися на потяг, зверніться до каси протягом години. Тоді вам повернуть усю вартість. Замість Образцова – вулиця Чорних Запорожців. Таку назву хочуть затвердити на найближчій сесії міськради. У Дніпрі вже змінили понад пів тисячі топонімів. І це з дві тисячі чотирнадцятого року. Що про це думають місцеві та історики? Дивіться у сюжеті Альбіни Гриненко.
Україна або смерть – такий девіз був у полку чорних запорожців часів У Ен Ер, на честь яких і планують перейменувати вулицю Академіка Образцова. Що про цей топонім думають місцеві, запитаємо.
Образцова – це, мабуть, ще радянського названня. Надо міняти, треба збавлятися від цього всього радянського. Нічого хорошого там не було, що кацапи нам нав'язують радянщину. Я за, що перейменували.
Це дуже круто. Мені здається, що якщо в нас є змога отримати якнайбільше українського, якнайбільше українізації, я, в принципі, за це. Тому я позитивно до цього відношусь.
За. Нехай перейменовують. Треба це висвітлювати в підручниках з історії.
Утім, чимало людей зміни не підтримує, бо ж вже звикли до назви вулиця Академіка Образцова.
Я старий вже так, що до цієї назви звик, так що мені, звісно, краще, що Образцова було.
Таке название хорошее, Образцова, это же академик.
Зачем переименовывать?
Мені просто звичніше вже Образцова.
Хто ж такий академік Образцов та що він зробив для Дніпра, історики пояснюють.
Академік Образцов – це був радянський транспортник. Він удосконалив залізничні вузли. Пік його діяльності перепав саме на московський період. От, безпосередньо з нашим містом він якось не пов'язаний.
А от чорні запорожці – це кіннота У Ен Ер. Боролася з московитами, а свою назву отримала через уніформу. У бою під Лозовою наші козаки відібрали у махновців чорне сукно, з якого потім кравці пошили однострої.
Дійсно, вони приймали участь у визволенні Катеринослава від махновців в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на стороні У Ен Ер. Власне, саме ця подія і спонукала до того, щоб вулицю перейменували на їхню честь.
З дві тисячі чотирнадцятого року у Дніпрі перейменували понад п'ятсот вулиць. Українських топонімів щомісяця ставатиме більше, кажуть у міськраді.
За е, минулий рік е, малими рішеннями по двадцять-двадцять п'ять позицій було перейменовано е, близько ста п'ятдесяти топонімів у місті. І на сьогодні лишається от те, що ми рахували, це трохи більше трьохсот топонімів.
На сайті музею історії міста є проєкт «Вулиці Дніпра». Там жителі можуть дізнатися значення нових назв. А у міськраді вже планують сесію, де ствердять нові українські топоніми. Серед них і вулиця Чорних Запорожців. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров, Євген Дрозд та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Спалах у небі над Києвом. Учора в столиці впав невідомий об'єкт. За кілька хвилин увімкнулася тривога. Висувались різні гіпотези. У тому числі припускали падіння космічного супутника НАСА. Але сьогодні з'явилася офіційна інформація від Державного космічного агентства. Спалах спричинив метеорит з потоку Лірид. Це одне з найстаріших астрономічних явищ на планеті. Люди спостерігають за ним вже більше двох з половиною тисяч років. І наостанок про погоду. Завтра у місті Дніпро вдень очікується дванадцять градусів тепла, вночі плюс дев'ять. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь, далі в ефірі дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі.